Якщо ж Безрукову все-таки звільнять, для мене буде маркером того, що міністерство зробило це не тому, що хтось хоче контролювати потоки, а тому, що міністр дійсно прагне навести лад з закупівлями зброї, як там заявляють. Призначення нарешті наглядової ради для закупівлі зброї і західної, і своєї, і не лише з міжнародниками у складі, бо ми бачили ось щойно недавно, що зробили міжнародники в Укренерго в наглядовій раді, коли виконали звідти Кудрицького, а з авторитетними українцями в складі, які мають довіру суспільства і які б своїм іменем підписались під тим, що за збройні контракти суспільство може бути більш-менш спокійним. Також для мене маркером буде, якщо навіть в разі пред'явлення фактів, які свідчать про недостатню ефективність Безрукової і її таке звільнення, з агенції разом з нею не попросять Ситника, або він не піде сам на тлі цього всього. А людина, яку призначать керувати закупівлями зброї, якщо Безрукову звільнять, має мати довіру суспільства, якщо знайдеться така. Громадського сектору, буде знайома і зрозуміла західним партнерам, буде якось дотична до забезпечення фронту зброєю впродовж цих двох з половиною останніх років. І на весь цей набір якостей і факторів мала би погодитись, ймовірно, Банкова, що поки що виглядає фантастичним сценарієм. Тому підпишіться на «Є питання», натисніть дзвіночок, щоб не пропустити, і вподобайку, раз ви там внизу все одно вже будете. І останнє доповідаю вам сьогодні в неділю також, що завдяки вам ми закрили нарешті цими днями величезний збір на безпілотний комплекс «Сич» на два і шість мільйони гривень. Більш ніж два мільйони сто тисяч ви зібрали донатами і півмільйона задонатив на збір Marketplace Каста, з яким ми робимо мерч «Є питання». Тож десь цього тижня, тобто з понеділка, мають підписати контракт, закрити банку і оплатити дрон. Дякую вам усім безмежно. Прощаюсь до завтра. Ціную безмежно вас теж.